В Україні можуть скасувати сплату єдиного соціального внеску та воєнного збору, які зараз враховують з кожної зарплатні. Про це в інтерв'ю Forbes розповів заступник керівника офісу президента Ростислав Шурман. Однак разом з цими внесками а, скасують майже всі пільги. А за порушення податкового законодавства посилять відповідальність серед можливих нововведень. Доступ податковий до інформації про банківські рахунки для запобігання ухиленню від сплати податків. Як розповів Ростислав Шурма, впродовж найближчих місяців пів. Року буде ухвалена нова податкова модель. Це дуже важливе питання, тому поговоримо на цю тему з нашим експертом. У нас на зв'язку Сергій Доротич, голова Всеукраїнської громадської організації Союз захисту підпри... підприємництва. І поговоримо про нову систему оподаткування. Вітаю вас доброго ранку! Доброго здоров'я. Ну одразу хочу запитати, розкажіть нам, будь ласка, що це за нова система оподаткування? Ну Зараз вона дуже голосно гучно обговорюється в. В інтернет мережах різного гатунку в якійсь мірі вона очікувана. є Певні конфліктні точки, це якраз не співпадіння інтересів малого мікробізнесу України і великого бізнесу, це розбіжності якраз в податку на видане капітал. Але те, що податкова система України потребує справжніх реформ, і ми про це як союз захисту підприємництва, як рух Сейфоп, говорили ну, всі чотири роки поспіль. Що стосується податків, то навіть не так страшний їх розмір. Як страшна і важка марудна система е, обчислення і стягування тих податків, і нікого не лякає з нормальних прозорих підприємців доступ до банківських рахунків. Ми як рук навпаки це пропонували владі в 2020-2021 році, як варіант для того, щоб не звинувачити підприємців, що вони там нечесні на руку. Це навпаки нормальний крок. І якщо людина платить податки, якщо вона відк... відверта, відкрита, то хай податківці контролюють мій особистий рахунок, рахунок моєї організації, хоч цілодобово мають до нього доступ. Звичайно, ті, хто працюють на оборудках, на схемах. Будуть роздувати велику паніку з цього приводу, але не в цьому проблема: проблема в важкому адмініструванні, проблема в зарегульованості нашої податкової системи, проблема в тому, що ця зарегульованість створює корупційні тенета і фактично заганяє підприємця та й будь-якого громадянина для вирішення того питання, яке він ну, повинен легко і просто вирішити по закону. Платити хабар для того чи іншого, тепер що стосується самої. Систему, яку пропонує пан Шурма, яку вже анонсував і в соціальних мережах вона обговорюється. Це 10% ПДФО, це 10% податок на виведений капітал і 10% 10 або 3 військовий збір. А, на жаль, ми вас не чуємо. А, так, друзі, у нас це... є. Пан але, Сергій, але... ви чуєте нас? Я вас чую добре. О, і ми вас знову чуємо. Продовжуйте, будь ласка. Те, що єдиний соціальний внесок це знаєте, це як збір з одної кишені в іншу, ну це абсолютно вірно. Тобто, ви було як держава збирала, наче не на єдиний соціальний внесок, але фінансувала все одно пенсійний фонд з державного бюджету. Те, що він не потрібний, обтяжливий, і те, що у нас податки на заробітну плату чи не на найвищі в європейській в європейському спільноті і взагалі в світі то це так в силу цих причин кожен з громадянин отримає меншу заробітну плату тому що якщо ви наприклад хочете своєму намі працівнику виплатити 10 тисяч заробітну плату то вам треба 4 тисячі двісті Якщо ти наркщо ми нарахуємо ПДВ, якщо рахуємо ПДВ, то більше 60%, тобто більше 6 тисяч заплатити податків. В результаті менші заробітні плати, в результаті більше податкове навантаження. Але що стосується податку на виведений капітал, то це така дискусія довга, яка триває між. Малим бізнесом і великий, звичайно, великий бізнес зацікавлений в цій моделі, тому що це можливість капіталізуватися і монополізувати сфери розростаючись, це дає цю дає змогу податок на виданий капітал. Це все одно, що м м можливість додаткових інвестицій за рахунок несплати податків. Що таке податок на видиний капітал? Коротка ремарка. Це коли у вас виникає прибуток, наприклад, у вас виникає прибуток за результатами звітного періоду в 10 мільйонів гривень. І у вас є варіант або заплатити стих, де Десяти мільйонів прибутку, 1 мільйон податків, або на цей мільйон ви можете розширити свої свій бізнес, та купити додаткове обладнання, купити якісь е машини, земельні ділянки, промислові приміщення, в принципі, це добре з одним невеликим ризиком, що в довготерміновій перспективі можлива монополізація той, хто на старті. Введення податку на водене капітал буде мати найбільший капітал. Він потім може не платити податки свого прибутку і розростатися, скуповуючи е бізнеси, які його обслуговували. Наприклад, хтось йому готував обіди. А він, отримавши прибуток там в 10 мільярдів, розуміє, що йому треба платити мільярд податків, він каже: я на цей мільярд. Давайте ми собі купимо це обладнання, столову зробимо себе, будемо годувати, наприклад, цих співробітників самі. І тим самим той маленький підприємець підімре, тому що в нього з'явиться потужний конкурент. Який не потрібно знає, щоб генерував, генерував прибуток для цього власника. Він просто економить не податків. податки. Так може бути вмерти і логістичний. І в результаті може, може бути така ситуація, що ми будемо жити в країні, де буде 5-10 корпорацій, і які будуть випускати усе, починаючи там від верстатів і закінчуючи реалізацію насіння на вулиці. Ну, семочок, вибачте, за просто просто сліви. Тому особисто я дуже обережно відношу до податку на водин капітал і пропагуємо ми. І ми вважаємо, що так як проблема найбільше в Україні це адміністрування податків, це втручання податкової в господарську діяльність підприємства і кожного громадянина, хоча повинно було б бути бути дистанційно камерально, слідкуйте за рахунками через банківські випуски, і у разі, якщо ви бачите серйозне зловживання, втручайтеся в сам процес. Ми вважаємо, що спрощена система вона. Довела свою ефективність. Це найбільш позитивна реформа. Це чи, чи не єдина реформа, яка дозволила розвинутися нашому е, сервісу в Україні. Усі іноземці навіть зараз, в час війни, приїжджають до нас е, по волонтерським справам. Заходять в ресторани. таких ресторанів, таких сервісів, таких перукарень, таких барбершопів. Таких кофеїн нема в Європі. Я справді це бачу. Чому вони так розвелись? Тому що вони працюють всі на спрощеній системі. Мінімальне втручання держави, мінімальне втручання корумпованого податківця, і воно розправило крила цій бізнес ініціативі Єдине, що спрощена система, вона обмежена, нею не може користатися весь бізнес. Вона обмежена в розмірі бізнесу. А її треба дозволити як альтернативну загальній системі. Будь-якого підприємця, як і в людини, має бути вибір чи направо піти, чи наліво, і держава повинна була би зробити зараз основну реформу, запропонувати вибір підприємця. Або, або ти працюєш на загальній системі, і там дійсно є прискіпливий контроль податку і податківців, або ти працюєш на спрощеній системі, коли Податковим агентом є банківська структура, яка автоматично стягнула фіксований податок від облігу від обліку, наприклад, від обігу верніше 5%, відсотків, і все, і ти спиш спокійно заплативши податок. Я переконаний, а що А пане та... Сергій, я перепрошую. Я хочу вас запитати, тому що ну я думаю, що це дуже важливо, щоб наші глядачі зрозуміли. А скажіть, будь ласка, ось ця нова система оподаткування? Вона а, ну зробить так, що в нас не буде спрощеної системи буде лише одна для всіх щоб ми правильно от, розуміли? Та, от з тих таблиць, які я ознайомився, я намагаюся зараз все-таки зрозуміти ідеологію пана Шурми тому що я там побачив єдиний податок нуль. І в мене це, м'яко кажуть, викликає навіть не то, що не розміняння, а не задоволення. Якщо податком на виведений капітал хочуть замінити спрощену систему, то це неприйнятно. Тому що спрощена вона тому користується попитом, бо мінімальні витрати на адміністрування податків в принципі її можна вести без бухгалтера. Податок на виведений капітал і загальну систему без бухгалтера. Ви не можете вести, і це додаткові витрати бізнесу. Тому, бо це дуже велике питання до пана Шурми. З тих таблиць, яких є там чомусь іде. І, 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 якщо я правильно розумію, якщо буде скасована спрощена система і введена ось ця, то ті, хто були на спрощеній системі, вони будуть сплачувати податків більше. Я правильно розумію? Е, е, Ну ви знаєте, не більш не факт. Спрощена система, наприклад, третя група платить 5%. Так а, а великий бізнес на загальній системі присутнішніх має податкове навантаження подекуди навіть менше 1%. А, а я так. зараз ні, я зараз про ФОПів, тому що я теж, наприклад, в я ФОП, і в мене теж спрощена система. Я сплачу 5% податку. Так. Якщо я, прийде я. нова система податкування, скільки ми будемо сплачувати? Якщо прийде на вас система, то це ви будете сплачувати податок від прибутку. Або ви, якщо будете розширятися, ви не будете платити, якщо мова про це. Але у вас з'явиться додаткові витрати. Ви повинні бути винайняти вже не простого бухгалтера, хто буде вам робити квартальний звіт, бо я з вами на, теж на третій групі, і хоча можу його зробити сам, не всі можуть. Вам треба вже наймати висококваліфікованого бухгалтера, витрачати на нього ну, по міркам Києва мінімум 10-15 тисяч гривень. І якщо прохватите податкове навантаження, яке Роз воїна єд, ви будете втрачати грошей більше. Тому це неприйнятно, як на мене, ФОПа. І я думаю, що ви теж, як ФОП, який розуміє переваги спрощеної системи, до цього теж не прийде. Тому це важлива дискусія, чому в цю дискусію податкової реформи знову не долучили представників мікробізнесу, представників цієї армії, а нас, ФОПів, більше двох мільйонів, щоб почути і знайти якийсь компроміс-консенсус. Знову виникає питання. Однозначно, єдиних цій реформі я підтримую е, зменшення податку на додану вартість. Я вважаю, що взагалі податок на додану вартість це найбільш корумпований податок в Україні, і за рахунок нього збільшується е, вартість е, кінцевих товарів і послуг, які споживає підприє... е, споживають громадяни, купуючи підприємців. Лично це став вже давно податок олігархам, які у різний спосіб оборудками його відшкодовують. А ми отримуємо дорошення товарів на 20%. Я взагалі прихильником скасування податку на додану вартість. Він складний в адміністрації. Стрування це суцільні корумповані тенета. Я, як співучасник товариства, наприклад, зараз одного вишневому має ситуацію блокування податкових накладних по операціям, які три роки поспіль не міняються. Але це спосіб, щоб закрутити гайки і вичивити, щоб ти прийшов принаймні з якимось мого якщо не з пакетиком для вирішення питання. Тому спрощену систему однозначно треба зберегти. Податкова реформа потребує держави, і зараз у воєнний час. Е, най, найлегше, найшвидше запровадити ці реформи, тому що оцей корумпований податковий апарат він не зможе чинити супротив. Президент міг би швидко, різко своїми прямими указами запровадити цю модель, і це дало би пошту Україні. Це треба треба робити поруч з е, преференціями для нових інвестицій, як внутрішніх, так і зовнішніх. Ні, і здається що зараз час. Оголосити на весь світ, що той, хто створе е, певну кількість робочих місць і побудує промислові підприємства в, в Україні, яка знаходиться в стані війни, буде звільнений від податків від всіх податків на 10 років. Ми маємо територію. Треба зараз максимально залучати сюди інвестиції Багато гарних ідей є в підприємницькому колі і в експертному. Чи будуть вони реалізовані, подивимося, сподіваємося, з допомогою вашого ефіру теж донесемо. Так, Чи... ми теж ми теж дуже сподіваємося. Пан Сергію хочу вам подякувати за цю цікаву розмову. Друзі, хочу нагадати, це був Сергій Доротич, голова всеукраїнської громадської організації Союз захисту підприємництва.